Псевдо «Шпак», армієць сімдесят сьомої окремої аеромобільно-дніпрянської бригади Д Ш В З С У, родом з Чернігівської області, командир відділення. До того мав досвід армійського життя, проходив строкову службу в прикордонних військах в Одеській області. Опісля працював в сфері будівництва, зварювання, покрівельні роботи. На початку лютого дві тисячі двадцять п'ятого року добровільно прибув до свого Т Ц К, пройшов В Л К. Після проходження Б З В П вже далі потрапив до лав сімдесят сьомої бригади. Далі Куп'янський напрямок, Харківська область.
Служив срочну службу у дві тисячі другому році в прикордонних військах. От. Потім е, жив своїм життям, а у двадцять п'ятому році, другого лютого, пішов сам. Ну так, без, ну, то есть, позвонив знакомому із Т Ц К, він приїхав, мене забрав, кажу, ну, то есть, як добровольно. Пройшов В Л К і поїхав на Б З В П. Розвинутий, працював і сварщиком, і кровельщиком, то есть трохи фізо є. Не дивитися, що там такий худий і чахлий, ну, при собі голова на плечах, розбираюся трохи. Ну, так і сталкивався по житті. І изначально воно так було, типу, якось так, ну, типу там жуті наганяло. Ну, перший раз воно понятно. А так воно якраз була зима, о, сніг, там у мене фотки є. От, то есть, нема нічого там такого. Просто що дим і тягнуть. Оце саме важче було там тягнути трьохсотого через проволоку. Такий кілограм, мабуть, до дев'яноста. І тягом його треба тягнути. І через трубу, ну, таке, дистанція була чотириста метрів у нас в одну сторону і чотириста метрів в другу. Як по срочній службі, так і з С В Д мені саме лучше було так поработати. Ну, все потроху пробував, а на даний момент, який прикомандирований в мене А К сімдесят чотири, з такою працював. Кулемети, понятно, стріляли, але на, на моїй, то есть на мені не було фіксовано.
Після поновлення та розширення армійських навиків та вмінь на базовій військовій підготовці вже далі Шпак разом із побратимами за наказом командування рушив на Харківщину. Там небо максимально насичене ворожими безпілотниками різних типів, а артилерія не замовкає протягом дня та ночі.
На тому напрямку, ну, тому що, виходить як, ми, мене привезли дінарем ночі, у два ночі, тобто нема ніякого то, ну, від F P V, від дронів, щоб закритися від ночників. Тобто я поміняв одного, тобто я одного міняв, один був на позиції. У мене випала рація, і тут скид сработав. Тобто евак од'їхав, і тут скид сработав. Ну він упав рядом біля кущів, ну все, капець. Ну, перший раз якось так воно, ну хто знає, вроді і не поняв. Не сработав скид, я сидів там до начала четвертого, шукав цю рацію, де вона випала. Вона, ну, заклеєна ізолентою, от, тому що дали нам рації, а ми почали, коли виїжджати, ну, до своїх Не можу набрати. Так я вже коли мінявся на, ну, із побратимом з позиції, він ждав на точці, який я должен туди був під'їхати. От, так він мені свою рацію дав. От, я її кинув у сумку, і ну, забіг у посадки, і вона випала. Я не, ну, то есть я не можу ніяк, то есть я розумію, де, телефон у мене є, мілчат є, ну, куди мені на яку точку йти, примітивно розумію, але без зв'язку я не можу нічого зробити. Тобто на даний момент підождав, о, прийшов на позицію, побратима зустрів сюди, пішов би пряміше, пішов би до пі***ів, там вони везде під, в общем, так, так сказати. Побули ми на цій СПшці буквально три дня, дають команду, що дають координати, тут вам уже, типа, ну, не можна знаходитися, знімайте всі розтяжки, то є це, і откатуйтесь далі. От, дають координати, я ввожу координати, вибиваю, куди нам треба йти повністю. Ну, то есть, так стежка в них як от метрів вісім. Отак стежка, такі дебрі, і вони так просто ходять, балакають по рації. То есть, понятно, чутно, ну, у нас хлопці там як були до цього, це я дванадцятого травня туди прибув, то міг, той откотився, то, ну, побратим розказував, що каже, вони коли откатувались на цю позицію, де я міняв побратима, <laughs> каже, підходимо, ну, і там під бліндаж.
І все чутно.
І гарно, що було без, ну, без шеврони, просто без ізолент, ну, без різних оцих. Каже до них раз, а ви з какой? А ці по-русски саме теж, а ви з какой, каже, роти. А той, типа, почав так, ну, типа, і спетляли, ну, то есть, бачили смерть і просто пройшли якось так. І вони так везде. От ми потихоньку откатилися, пройшли десь, мабуть, там не, не пам'ятаю, по циркулю, кілометр, мабуть, полтора, на другу СПшку. Типа там все вам буде безпечніше. Все, ми зняли монку там, де вона стояла, щоб, ну, для своєї безпечності. Везде вони були, блін, коротше, в дебрях ми були <laughs> такі. СПшка це що? Це наше ухо, а дрони це вони все бачать. Тому що він стане за деревом, дрон його не бачить. А ми то чуємо, що він там є. Ми там жив-били, і баба Йошка ділає ветер. Був у нас такий там, ну, була команда убрати одного хорошого такого, що він йшов, типу, як фраєр, з Р П К, без броніка, без каски. Ми сіли в засаду вже, це на другій СПшці. От, а це там був бивший міліціонер, е, не пам'ятаю, яка область, тобто бивший міліціонер. Ну, нам прийшлося все прикопати, тому що проходять вони постійно. Це ж на другій СПшці так посадки, мабуть, метрів сорок. Ми по краю е, сидимо, по краю посадки з одної сторони, а вони з другої сторони стежка їхня. І вони проходять. Ми коли откотилися, ну, робити собі СПшку, це ми були вже крайні підходили, тобто із Сідим, удвох були. О, кабана я це поміняв.
То такий я зразу набираю, набираю Монако, кажу, <laughs> а що за прикол, сліди якісь тут наші є? Та ні, каже, тут наших нема. Опа, <laughs> стрьомно. Ну, ми зразу так розвідку пройшли, стежка, просто ну, по посадці, я ж, ну, там, считаю, образно, днів сім побув. Ну, так, це для мене якось так, ну, понятно, якісь орієнтири, що не альо, свіжий слід, хтось же ж тут є, каже, тут наших немає, все. Ми і туди заховалися, почали копати, кинули свої рюкзаки, почали копати, в общем, е, собі СПшку. Ну, принцип бліндажа, образно. Ну, такі десь, може, три, три на три у длину. Почали потихоньку копати, тут літають дрони, F P V, ну, не дають копати. Ну, просто що у нас так вийшло, що клини так, так на поле, ну, лежали, що нас так, ну, в принципі, не видно. І тут такі кушері сухих веток, що таке, таке місто удобне знайшли. Ну, ми розложили рюкзаки і тут чуємо такий тріск. Опа, а ну тихо, присіли. І вони втрьох почали, ну, вже тоді, в цей день, що ми по сіряку вийшли, начало четвертого, тобто вже ночники не бачили, там десь вони якраз, ми, ми посадки завісли, а так попід посадку ми йшли. О, і в основному там, як оцей евак нас, за, мене завозив, так, F P V їхні чи дрони на волокні, там багато волокна, що йти не можна, ноги путає по тій стороні. О. І то вони до нас накотилися в перший день, так, ну, було так, типу, тихо, ну, таке раз сіли, там перекурили тихенько, все, ну давай якусь там консерву з'їмо, от, і будемо копати. О. І тут у нас був контакт. Ну, ми трошки так окопалися, ну, таке, що можна було лягти із-за дерев. І, то есть, трохи відбили, все, докладуємо, що погані діла, може поміняємо позиції, то есть, ну, блін, нас тут викопали. Не переживайте, все нормально. Ну, то як ми поняли, що там вони постійно проходять, і проходять вони через цю посадку у нове село, ну, то есть, їхня тропа така була. Ну, і поки ми то не убираємо, хто до нас це накатується, то вони по три, по чотири чоловіка підходять. От. От. Ну, изначально, поки ми не повністю викопались, можна було гранати кинути, а вже коли ми зробили, типу, як СПшку копалися, там, ну, грубо говоря, по груди, а там, де наші бойнички, там вже, щоб можна в рост стояти, не на колінах. Бо тому що неділю на колінах ми не могли викопати, то F P V, то цей клейонкою накривали, щоб таки нас ночі не бачили, ну, теплаки ці. Моніторять, і їх теж супроводять, їхні дрони по посадкам, а це чуємо, там, ну, питаємо, це наші, не наші, ні, не наші, то і все. Скидаємо, таке. І саме откотилися. вісім кілометрів йшли там теж раненько. Не дійшли десь метрів сто, вже начало шостого, десь, мабуть, було п'ятнадцять минут шостого. Там ділянка була у нас кілометр сто. От, ну, Несли з собою все, що отжали, таке. І F P V догнало, побратиму теж нормально попало. Мені під ківар, під руку. Тобто я бачу, що він від'їжджає, я його в посадки, ну, такі посадки, як би називати, вони невеличкі, там слив- сливняк, що туди, ну, залізти не можна. Воно якраз так сонце, я чую, що гуде, і він за мною на дистанції. Чую, що воно свистить, голову повертає, а сонце якраз так сліпить. Ну, я не бачу. То есть, ну, постійно, хоч і зайшли ми вже в свою зону, йдемо, ну, де синя ізолента. Все, і тут а, я упав, у мене виходить, ну, по праву сторону, а тому ноги, пах пробило. Ну, то гарно, що турнікети, так наложив йому три турнікета, і поки між Сідого одвіз евак, я доложив, ну, до- до- доклав по рації, і буквально через півчаса приїхала, забрали, що він був рядом евак, так, хто знає. Воно д'їжджає, д'їжджає. Вода кончилась, йшли теж, мабуть, побратими, ну, теж як откатувалися. Бо ми це були крайні, що о, постійно, типу, як крайні. Ми топори одійшли, потім ми за ними. О, у нас ще була позиція СМ. О, так, води там теж знайшли маленьку, так ото йому води. Ну, я йому зажав турнікет, і розумію, що йому, ну, воно жме, йому давить. І то швидко сработало і забрали нас на евак. Ото ми так якось так осталися.